У нас знову ретроградний Меркурій. Цього разу він буде тривати з 18 липня до 11 серпня, але його вплив, як завжди, можна відчути декілька днів до цієї події і декілька днів після. Тому рекомендації будуть актуальні уже з десь 14 липня до 15 серпня. В цьому відео ми поговоримо, що означає ретроградний Меркурій, що під час його ретроградного руху можна, не можна робити. Розберемо в кінці прогноз для знаків зодіаку, там буде доволі детально, тому залишайтеся до кінця. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю, мене звати Тіана, тут я розказую про астрологію, публікую різні прогнози, поради і всякі цікаві відео. Тож, якщо вас цікавить ця тема, ви хочете знати, що на вас коли чекає, як важливі астрологічні події вплинуть саме на вас, то обов'язково підписуйтеся і не забувайте дивитися ці відео. Також я веду Instagram, там є щоденні прогнози з порадами, а також за підписку на мій Instagram можна отримати астрологічний календар на весь рік, щоб знати всі події заздалегідь. Ви можете його отримати, підписавшись і написавши в Директ 2025. Ну, давайте не будемо затягувати і починаємо про ретроградний Меркурій і його вплив на нас.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Отже, що таке взагалі ретроградність Меркурія? Це візуальний його рух назад. Насправді ніхто назад нікуди не йде, просто так нам здається візуально з точки зору Землі. А в той час, коли астрологія засновувалася, то ми ще не знали, що це Земля крутиться навколо Сонця, а не навпаки. І тому от саме візуально з Землі так виглядає, ніби планета рухається назад. Періоди ретроградного Меркурія тривають зазвичай приблизно 3-4 рази на рік, тому такі відео ви бачите часто і ви часто чуєте про ретроградний Меркурій, а також він триває зазвичай приблизно 3 тижні. Але, як я сказала на початку відео, краще перестрахуватися і декілька днів до та після цієї події також дотримуватися рекомендацій. Що в цей час взагалі відбувається? Ретроградність – це умовно повернення планети назад. І символічно це означає, що можливі повернення, перероблення і зазвичай якісь затримки, обмеження, якісь труднощі, все йде не так легко, як хотілося б, особливо те, що пов'язано зі сферами Меркурія. Давайте розбиратися, що це таке. По-перше, Меркурій відповідає за мислення, і ми можемо більше тупити в цей час, ми можемо важко формувати думку, казати одне й те саме. <laughs> Знаєте, ота сама ситуація, коли ти п'ятий раз уже розказуєш якусь подію зі свого життя, всім уже набридло, а ти забув, кому ти і що Розказував. Оце от ретроградний Меркурій. Також Меркурій відповідає за спілкування, тому в діалозі, при переписках теж можливі якісь помилки, неточності, хтось когось неправильно зрозумів, і це може провокувати якісь неприємні ситуації, конфлікти, тому тут бажано бути дуже уважними, обережними, думати декілька разів перед тим, як сказати, не говорити на емоціях, не приймати рішення на емоціях імпульсивно і от в моменті. Треба все обдумати. Але теж інша крайність може проявлятися, що ми думаємо занадто довго. Так теж, можливо, не бажано робити, тому що це теж нас загальмовує. Також Меркурій відповідає за поїздки, за транспорт, тому не бажано купувати в цей час новий транспорт, лагодити старий, якщо це може почекати, звичайно. Не варто вирушати в поїздку в якісь нові місця, там, де ви взагалі ніколи не бували. Загалом будьте дуже обережні, уважні з тим, чи всі речі ви зібрали, чи ви взяли документи, все перевіряйте по декілька разів. Також от з документами теж потрібно бути дуже уважними, обережними, все перечитувати, все, що написано дрібним шрифтом, передивлюватися, проявляти в цьому уважність. Також ось цю уважність і прискіпливість варто проявляти, коли ви, наприклад, забираєте посилки з пошти. Зазвичай, якщо ви їх не розглядаєте, не розпаковуєте, то в цей час ретро Меркурія краще все-таки перестрахуватися, розгорнути, передивитися, щоб все було правильно. Тому що можливі якісь помилки, неточності в посилках і доставках. Меркурій також відповідає за техніку, тому в цей час вона може лагати, як і всякі соцмережі, можливі якісь лаги, проблеми з електрикою, зі світлом, з енергопостачанням, з цими соціальними мережами, щось може лагати, щось може не виходити, ви можете надіслати не тому повідомлення, або якийсь лаг відбувся і воно переслалось не туди, не в той чат, тому будьте дуже обережні ось з цим, тому що під час ретро Меркурія теж тут можливі ось такі невеличкі проблемки. Хоч Меркурій і не відповідає за зовнішність і тіло напряму, але все одно зазвичай я не рекомендую під час його ретроградності змінювати серйозно зовнішність, робити якісь серйозні важливі процедури, особливо якщо це може почекати. Ну, типу, якщо у вас там якась термінова операція чи як, щось прям таке, що от треба зараз робити, то, звісно, робіть. Але просто все одно все перевіряйте, все домовляйтеся, щоб ви там з лікарем одне одного правильно зрозуміли, тому що теж щось може бути трошки йти не так. Але якщо ви можете почекати там якісь операції чи зміни зовнішності, краще в цей час не робити таких речей. Ну і загалом, от під час ретроградності Меркурія, якщо ми щось починаємо, то потім воно може не вийти, не сподобається, доведеться потім повернутися і переробити. На це теж треба зважати, тому зазвичай не рекомендується під час ретроградності Меркурія починати щось абсолютно нове. Те, що ви ніколи не робили, те, що ви от імпульсивно придумали, якісь там влаштовуватися на роботу, звільнятися з роботи, починати чи закінчувати стосунки, ну, якби не бажано, щось може піти не так. Якщо ви там плануєте весілля або якісь такі серйозні речі, то теж краще, щоб це не припадало на період ретроградного Меркурія декілька днів після нього. Ну, тому що щось може піти не так. Якщо ви хочете, щоб все пройшло спокійно, гладко, то краще це не планувати на період ретро Меркурія. Що ж можна робити в цей час? Варто повертатися до якихось речей, там, переробити якийсь проєкт, повернутися до питань в стосунках, які вас турбували раніше, це обговорити знову. Можливо, там по роботі щось переробити, повернутися, покращити, переглянути, але не починати щось абсолютно нове. Можна, наприклад, бачитися зі старими друзями, можна відвідувати ті місця, в яких ви були раніше, особливо, якщо вони вам дуже подобаються і ви повертаєтеся туди. Але все одно будьте дуже уважні, обережні в поїздках і з домовленостями з іншими людьми, бо все одно є ризики, що щось може піти не так. Також можна займатися саморефлексією, аналізувати себе, своє минуле, ну і так далі. Тобто повертатися до того, що уже було раніше. Також цей ретроградний Меркурій буде проходити в знаці Лева. Це теж вносить певні моменти, і тому ось ці повернення, перероблення, затримки і обмеження можуть стосуватися тем Лева. Це проєкти, захоплення, хобі, кохання, почуття, емоції, романтика, побачення, діти, азарт. От тут теж може щось відбуватися, щось таке повернення до чогось, і щось може тут іти не так легко і швидко, як хотілося б. Але це хороший час, щоб повернутися до теми своєї самооцінки, як ви бачите себе, як ви оцінюєте себе, і подивитися на себе більш об'єктивно.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah.
У мене часто питають, як ретроградний Меркурій впливає, якщо він у вас в карті, також в натальній карті ретроградний. Це можна визначити, якщо у вас ось так от буде виглядати в карті позначка Меркурія, поряд буква «Р». І зазвичай люди ці відчувають ретроградність іще сильніше, ніж інші. Ну, тому що от у них така енергія, і вона зараз актуальна, тому дуже це може відчуватися. Як саме, це дуже індивідуально. Деякі люди відчувають сильніше напругу, ще більше якихось проблем, затримок і ось цього всього. А у когось, навпаки, вплив гармонійний, але зазвичай він дуже сильно відчутний. І завжди ретроградний Меркурій дуже сильно відчувають люди, у яких в натальній карті він проявлений. Наприклад, він сам по собі стоїть в першому домі карти. Або, наприклад, у вас важливі показники карти знаходяться в знаках Меркурія. Це Близнята і Діва. Наприклад, Сонце в Близнятах Діві, Меркурій в Близнятах Діві або Асцендент в Близнятах чи Діві.
I think that we've all had enough. Keeps you up at Yeah.
Також, як і обіцяла, давайте подивимося, як буде на кожен знак зодіаку впливати ретроградний Меркурій. Ми будемо це дивитися за сонцем і за асцендентом, тобто ви можете прослухати два своїх прогнози. А якщо ви хочете максимально актуальний для вас, саме спеціалізований та індивідуальний прогноз, ви можете звернутися до мене в Instagram, я там буду робити такі прогнози за донат, і ви зможете зрозуміти, як конкретно на вас саме цей ретроградний Меркурій в Леві буде впливати. У овнів за сонцем та асцендентом повернення, перероблення, затримки, проблемки та обмеження можуть стосуватися в період ретроградного Меркурія теми творчості, хобі, захоплень, проєктів. Тут можна повертатися до цього, хороший час буде, щоб поновити свої хобі. А також це тема стосунків, побачень, емоцій, романтики, подарунків. Хтось може вам подарувати щось, що ви давно хотіли, або ви, наприклад, <laughs> можете зустрітися з колишніми своїми, або якщо ви в тривалих стосунках, то можуть повернутися якісь претензії. Бажано, щоб це, звісно, не було так, але можна, наприклад, повертати побачення або якісь ваші особисті фішки в стосунках, які додавали такого вогнику. Не бажано акцентувати увагу на занадто сильній азартності, або, щось може йти не так, ви можете переоцінити себе, наприклад. Тельці за сонцем та асцендентом — ваша найважливіша сфера життя в цей період. Це будуть теми сім'ї, тої, з якої ви походите, це ваші батьки, і та сім'я, яку ви створюєте, ваша там дружина, чоловік, діти. І тут можуть повертатися якісь питання. Якщо ви, наприклад, давно не бачилися з цими людьми, якраз в цей час ви можете з ними зустрітися. Або це також тема дому, місця проживання, там, де ви відпочиваєте і почуваєтеся собою. І можна, наприклад, проводити ремонт, якщо особливо у вас не виходило це зробити раніше, або щось там йшло не так, або ви не могли його завершити. Або загалом можна влаштовувати собі такий комфорт вдома, а ще можна, до речі, звертати увагу на коріння, рід, дізнаватися більше, копати там більше. Можна зробити родове дерево, наприклад, і вшановувати своїх предків. У близнят за сонцем та асцендентом повернення можуть стосуватися теми навчання. Якщо ви проходили раніше якісь курси, ви знову можете їх проходити або почати ті курси, які ви давно хотіли і відкладали, наприклад, або це може стосуватися теми зустрічі з тими людьми, з якими ви давно хотіли побачитися, теж тут може щось таке бути, але слідкуйте за думками, за словами, фільтруйте це, будьте обережні з технікою, з документами, з транспортом в поїздках, тому що в цих сферах Ну, щось може іти не так, можуть бути якісь проблеми, затримки, теж зважайте на це. У вас може доволі сильно, наприклад, лагати техніка, або ви можете плутатися в документах, або в якихось домовленостях з іншими людьми, або написати щось не туди, сказати щось не те. Ну, тобто, от Меркурій буде проявлятися доволі сильно, тому що Меркурій – це ваша планета, тому під час кожної ретроградності Меркурія будьте дуже обережні. Раки за сонцем та асцендентом. Ваші повернення можуть стосуватися теми фінансів, грошів, наприклад, грошів. Якщо ви комусь винні гроші, варто повернути. Якщо вам хтось винен гроші, можуть повернути, можете нагадати про це, наприклад. Або ви можете повернутися до свого джерела заробітку, яке у вас було раніше, те, чим ви займалися раніше. Ви можете купити якусь річ, яку хотіли дуже сильно раніше, але теж зважуйте все, думайте по декілька разів, не будьте імпульсивними в цьому плані. Ви можете відкладати гроші, ну це теж буде доволі непоганим варіантом. Леви за сонцем та асцендентом, звісно, ви дуже сильно відчуєте ретроградний Меркурій, бо він буде проходити по вашому знаку, і тому загалом у вас в вашому житті може бути в багатьох сферах багато повернень, перероблень, затримок, обмежень, якихось таких незначних проблем, там, де треба, ну, щось більше уваги і часу приділити вирішенню цих питань. Особливо це може стосуватися вас самих як особистості, ви можете повертатися до теми власної самооцінки, самоцінності, як ви оцінюєте себе, як вас оцінюють інші люди, яке перше враження ви справляєте. Ви можете, наприклад, повернутися до фізичної форми, яка у вас була раніше, якщо вона вам подобалася, або ви можете повернути свій стиль та імідж, який у вас був, або якісь його елементи. Але не бажано, щоб це було щось дуже імпульсивно і щоб це були якісь дуже серйозні зміни. Якщо щось серйозне, краще зачекати на завершення ретро Меркурія і вже потім втілювати свої мрії. Діви за сонцем та асцендентом, у вас в цей час може бути доволі такий пасивний період, коли вам не захочеться багато спілкуватися з людьми, ви захочете піти в себе, побути наодинці, подалі від інших людей, щоб вас ніхто не чіпав, щоб ви могли робити те, що ви хочете, ви можете занурюватися в себе, медитувати, рефлексувати, бувати от на природі, в усамітненні, ну, відновлюватися. Тобто це такий період, коли ви не можете на багато що впливати. Ну і загалом, от якраз ретроградний Меркурій буде перед вашим днем народження. А в астрології є такий прикол, що перед днем народження у нас такий не дуже приємний час, такий пасивний період, коли ми мало на що можемо впливати, Ніби от у нас уже енергія наша за рік вичерпалася. І от почнеться новий соляр, і буде більше енергії, більше чогось такого активного. До речі, якщо ви хочете прогнози по своєму соляру, щоб знати, що на вас чекає протягом року, з дня народження до дня народження, можете в Instagram писати. Я дуже люблю цей прогноз, він прям дуже класний, всім рекомендую. Терези за сонцем та асцендентом. Ви можете повертатися до теми друзів, ви можете зустрітися з тими, з ким давно хотіли, або з ким давно не виходило зустрітися. Ви можете знову проявляти якусь активність в інтернеті, в соціальних мережах, вести блог, наприклад, якщо ви вели і закинули, або ви дуже давно хотіли це зробити і ніяк не виходило, то, в принципі, можете цим займатися. Але теж будьте уважні, обережні, тому що ваше спілкування з однодумцями і людьми в інтернеті може проходити не так, як ви б того хотіли. Тобто хтось когось може неправильно розуміти, можуть бути якісь конфлікти, якісь претензії. Ну, тобто треба фільтрувати свої слова і те, як і кому ви що пишете і говорите. Загалом у вас в цей час може бути висока соціальна активність, ви можете багато з ким спілкуватися, зустрічатися, гуляти, знайомитися, але от зі знайомствами теж будьте обережні, бо є така вірогідність, що люди, які у нас зустрічаються в нашому житті під час ретроградних планет, вони не затримуються надовго в нашому житті, тому отакий нюанс. Скорпіони за сонцем та асцендентом. У вас в цей час ретроградний Меркурій буде впливати на тему кар'єри, досягнень, соціальної активності, життєвої стратегії, шляху і цілей. І якщо ви, наприклад, працювали десь, якийсь у вас був такий принцип роботи, там, наприклад, або онлайн, або офлайн, то ви можете до цього повернутися, змінити щось так, щоб у вас було раніше. Або, наприклад, повернутися на стару роботу. Ну, звільнятися, напевно, не варто, тому що це такий серйозний крок, а під час ретроградного Меркурія треба по декілька разів думати з такими важливими життєвими рішеннями. От, але можна повертатися до того, що у вас було в роботі раніше. Або, наприклад, до своїх старих життєвих цілей. Те, що ви хотіли давно зробити в своєму житті, ви можете знову це поновити. Отак. До речі, можливі конфлікти з начальством, якесь непорозуміння, от по роботі щось може йти не так легко і швидко, як хотілося б, тому зважайте на це. Стрільці за сонцем та асцендентом. В вашому житті можуть поновитися якісь далекі поїздки. Ви можете поїхати туди, де ви вже бували раніше, особливо якщо це за кордон, якесь таке кудись далеко, або спілкуватися знову з якимись іноземцями або людьми високого соціального статусу. Або, наприклад, якщо ви навчали когось, були експертом, вчителем, це теж може повернутися. Ну, або те, що ви десь будете навчатися, проходити складні курси або отримувати освіту, теж це може повертатися в ваше життя. Але теж будьте тут уважні, обережні, Слідкуйте за думками, за словами, все перевіряйте, тому що є ризик неуважності або якихось претензій, конфліктів, і бажано, звісно, цього уникати. Також можете повертатися до своєї життєвої стратегії, до вивчення таких складних тем, як там політика, езотерика, психологія, історія, можливо, типу мистецтво, щось таке. Козороги за сонцем та асцендентом у вас можуть повертатися якісь питання, пов'язані з чужими ресурсами. Тобто, наприклад, хтось вам може повернути гроші, які давно заборгував, або це доведеться зробити вам, якщо ви комусь винні якусь певну суму. Або, наприклад, це може проявитися як відкладання, інвестиції, але бажано, щоб це не було чимось абсолютно новим, щоб це вже було у вас раніше, і ви це повторювали, а не робили щось імпульсивно. Також можливі повернення в інтимній сфері, або якісь теж труднощі, щось може йти не так легко і швидко. Ну і з фінансами також. Загалом це для вас буде доволі трансформаційний період, коли ви можете змінити багато своїх переконань, провести переоцінку цінностей і проводити, до речі, очищення в своєму житті від людей, звичок, речей і так далі. Це може бути не дуже активний в соціальному плані період, коли доведеться заглибитися в себе, в свої установки, можливо, покопатися там і знову проводити ось це очищення, позбуватися всього, що тягне вас вниз. Водолії за сонцем та асцендентом у вас можуть повертатися колишні, або, наприклад, якісь питання в стосунках, які у вас були актуальні, важливі раніше, вони теж можуть в цей час поновитися. Не бажано, щоб це були якісь, звісно, претензії, конфлікти старі в стосунках поверталися, але, наприклад, можна повертати якісь свої ритуали в стосунках, якісь там, типу, що ви там кожні 2 тижні ходите на побачення, або що ви даруєте один одному якісь подарунки. Ну, отаке. Бажано, щоб в стосунках проявлялося ось це, а не якісь агресія, конфлікти і непорозуміння. Тобто слідкуйте, таке от може потенційно бути. Також, якщо у вас є якісь конкуренти, вороги, то теж з ними якісь справи можуть повернутися. Риби за сонцем та асцендентом. В період ретроградного Меркурія ви можете відчути повернення в сфері роботи і всього, що з нею пов'язано. Це обов'язки, графік, колеги. І теж тут може щось іти не так легко і швидко, як хотілося б. Наприклад, ви хочете звільнитися, щось не виходить, у вас є якісь претензії від колег, або вас не влаштовує графік, або у вас повернеться графік або обов'язки, з якими ви жили, працювали раніше, і щось теж, можливо, не зовсім буде вас влаштовувати. Ну, але це такий час, коли потрібно просто от робити рутинно всі свої справи, виконувати обов'язки по дому, по роботі, займатися здоров'ям, звичками, рутиною. Ну, це такий може бути не дуже активний в цьому плані період, просто що ви Такий звичайний режим побутовий, ви робите все, що ви робили раніше. І бажано повертатися до здоров'я, особливо тих органів і систем, з якими у вас вже були проблеми раніше. Лікувати це, звертати на це увагу, от це буде доволі непогано.